Доброго дня, шановні українські аграрії. Питаю Віталія, кажу, треба не забудь оце забрати.
Кому треба віники?
Да, кому треба суданка, будь ласка. Насіння суданки теж буде. Е, ми тут яка немножко десикації зробили. Сухотиння, це ж у нас не було тут дощів. Воно таке на пісках. Я думав, що йому взагалі капець. А виросло, блін, більше, ніж я. Так що кому потрібно, колеги, будь ласка, насіння буде. Насіння буде. І дуже багато. Не таке гарне, а?
Бомба.
Да, кому потрібно, колеги, точно буде, все буде. Так що, як кажуть, уже я не знаю, що нам ще не, що не вистачає. Небагато вже лишилося. <laughs>
Морозу, мабуть, і не вистачає, щоб природню десь десикацію зробили.
Ні, мороз буде. Да, десикацію зробите і будемо потім збирати. Ми поки кукурудзу позбираємо, так що у нас зараз
Якби снігом не замело тільки.
<laughs> та не замете, воно високе, все буде нормально. І буде у нас ще і суданка, колеги, на насіння, так що кому потрібно, або в сидератах, або без мішок, як хочете. Любе рябе, а?
В сидератах буде бомба.
Да, в сидератах гляньте, це ж представ собі, яке воно, яка маса. Це ж ми тільки з краю зайшли, воно вище, ніж я. Ну, десь метрів під три, напевно. І це ми сіяли без дощів, без нічого. Тобто, якщо б ще дощі були, так я не знаю, що тут було. Гляньте, вона вже лягла тут місцями. Ну нічого, вона така височенна, я вам скажу. І насіння є гарне. О, бачите, чорненьке. Так що буде. Усе буде. Запрошую до співпраці, колеги. Суміші може, може ми самі з вами вам робити, або ви самі берете колотите, як вам вигідніше. Запрошую до співпраці. Успіхів вам!